Вівторок, 7 березня, це новини на ТВ-7. У Маріуполі страйкують водії громадського транспорту і процвітає мародерство. Окупанти використовують емоції маріупольців для російської пропаганди. Мар'їнка, Авдіївка, Костянтинівка знищені окупантами. Бахмут у статусі режимного об'єкту. Стало відомо ім'я українського військового, якого на камеру розстріляли росіяни. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Наші вдома. Україна повернула з полону 130 військовослужбовців. Серед них захисники Маріуполя, Азовсталі та Донецького напрямку. Більшість мають важкі поранення, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Водії у Маріуполі не виходять на роботу. Комунальники влаштували страйк окупантам. Все через невиплату заробітної плати. Також причиною стала відсутність палива для міського транспорту. Дизельне пальне передають бойовикам. Про це написав радник мера Петро Андрущенко. Водіїв черговими обіцянками заспокоїли, проте графік руху знов скоротили. Вичищають будинки, багатоповерхівки та квартири. Все стягують на вулицю під приводом підготовки до ремонту. У Маріуполі чергова хвиля мародерства, повідомляє Петро Андрющенко та попереджає, місцеві та окупанти крадуть найцінніше, облаштовують цим своє житло та згодом здають його за шалені гроші. Зараз грабежі процвітають у Кальміуському районі. Росіяни продовжують накопичувати військові сили у Маріупольському районі. Сьогодні було зафіксовано не менше 15 одиниць важкої техніки з напряму Новоазовськ в бік Запоріжжя. Також окупанти перекидають боєкомплекти та техніку по Донецькій трасі на Маріуполь. Влітку контрнаступ ЗСУ краще провести на Мелітополь і Маріуполь замість Бахмута. Це допоможе обрубати сухопутний міст до Криму, повернути острів і перемогти. Донбас повернеться пізніше. Таку думку висловив екс-командувач військами США в Європі Бен Ходжес в інтерв'ю для УНІАН.
Збройні формування, які готує зараз Україна, треба кидати не в Бахмут, а розумно спрямувати в напрямку Мелітополя та Маріуполя, щоб обрубати цей сухопутний міст.
Yeah. So, I mean, when you go from Mariupol, Berdyansk, Melitopol, there's bridges all along there. So protecting it until it can launch an attack in the direction of Melitopol, Mariupol, to finally break that land bridge.
А потім ви можете підтягнути більше «Хаймарс» і розпочати завдавати удари по Севастополю, Джанкою, Сакам, і для росіян буде майже неможливим залишатися там.
And then you can bring up more HIMARS that can begin to hit Sevastopol, Dzhankoi, Saki, all these.
Понад 100 тисяч вбитих маріупольців, стільки ж без житла і зі зруйнованим життям. Нещадно знищене місто. За це у подарунок диван, сервіз, телевізор та пральна машинка від освободітелей. Деякі місцеві розчулились від щедрості ворога, а росіяни використали ці емоції для своєї пропаганди.
Нам очень часто сейчас приходится благодарить Единую Россию и наше руководство города за многие вещи, не только вот даже и за эти сертификаты. Большое вам за все спасибо. Милости просим ко мне в гости.
Оборона Бахмута продовжується. Про посилення наших позицій у місті висловились головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та командувач сухопутних військ Олександр Сирський під час засідання Ставки.
Не факт, що зараз вони зупиняться, якщо ми здамо Бахмут. Це пекло ми повинні стримувати там. Ви навіть не розумієте через камери і те, що викладають бійці, що насправді там відбувається.
Пекло на Донбасі триває вже 9 років. За цей час окупанти знищили Мар'їнку. Під шквальним вогнем російської армії перебуває Авдіївка. Минулої доби окупанти обстріляли з торнадо Костянтинівку, поранили двох людей, пошкодили школу, 4 багатоповерхівки, приватний будинок, численні гаражі та автівки. Бахмут у статусі режимного об'єкту, але евакуацію мирних не припинили.
Ці кадри дійсно вражають своєю жахливістю і, на жаль, ми можемо констатувати, що після деокупації Мар'їнки, Красногорівки, всього, більшості району його доведеться відновлювати фактично наново.
Українські військові відтісняють росіян у Бахмуті. Майже оточені, наші захисники продовжують стримувати атаки окупантів, зберегли лінію постачання та шлях відходу, якщо отримують наказ відступати.
Перший прикордонний на зв'язку. Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. З відчаю, скоріше все, він спробував знищити два мости. Натомість ми все рівно отримуємо все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна.
Окупанти змушують отримувати російські паспорти жителів Запорізької області, посилюють мобілізаційні заходи. У готелі «Донбас» міста Кадіївка, що на Луганщині, працює військово-лікарська комісія для визнання придатними поранених солдатів російської армії. Понад 140 атак ворога минулої доби відбили наші захисники на Донецькому напрямку.
Минулої доби наші захисники ліквідували 1060 російських окупантів. Ворог втратив 9 танків, 11 бойових броньованих машин, 23 артилерійських системи, 3 засоби ППО, 16 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Стало відомо ім'я загиблого українського бійця, якого на камеру розстріляли окупанти. За попередніми даними, це військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади Тимофій Шадура, повідомляють сухопутні війська ЗСУ. Чоловік вважається зниклим безвісти з 3 лютого цього року після бойових дій в районі Бахмута. Володимир Зеленський відреагував на відео в соцмережах.
Окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!».
Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць. Я дякую всім, хто зараз в бою за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу. Вічна пам'ять і шана усім українським героям різних часів, які мріяли і боролися за волю для України. Україна переможе. Слава Україні!
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.